Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати дріжджові оладки з оселедцем. Це давня українська страва, яку варто спробувати приготувати. Готуємо дріжджове тісто для оладок. В мисці з'єднуємо воду, нагріту до теплого стану, не вище тридцяти градусів. До неї додаємо цукор. Дріжджі в рецепті я використовую свіжі. Перемішуємо все до моменту, поки розчиняться дріжджі та цукор. Далі додаємо із загальної маси чотири столові ложки борошна. Знову перемішуємо, щоб рідина була повністю однорідна. Накриваємо рушничком та залишаємо опару в теплому місці на тридцять хвилин. В начинку для оладків буде йти засмажена цибуля. Для цього на розігріту пательню виливаємо олію, викладаємо нарізану кубиком цибулю, помішуючи, обсмажуємо її до золотистого кольору. Цибуля підсмажилась, вимикаємо вогонь. Маринований оселедець очищаємо та філе нарізаємо дрібним кубиком. Коли опара підійшла, до неї додаємо сіль, олію та просіяне борошно. Перемішуємо все до однорідності. Тісто на оладки повинно бути дуже густим. Ось таким. Далі до тіста додаємо смажену цибулю та нарізаний кубиком оселедець. Все перемішуємо, накриваємо рушником і даємо настоятися в теплому місці тридцять хвилин. Починаємо смажити оладки. На пательню наливаємо олію, ставимо на вогонь і гарно її нагріваємо. Тісто ні в якому разі ми не перемішуємо. Ось так набираємо з краєчку ложкою і викладаємо на пательню, формуючи оладку. І так робимо зі всього тіста.
Обсмажимо оладки з обох боків на середньому вогні до золотистого кольору. Обсмажені оладки викладаємо на блюдо, застелене паперовими рушниками. Оладки з оселедцем готові, можна їх подавати до столу. Такі оладки готували наші бабусі піст до перших страв. Пробуйте приготувати, вони дуже смачні. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.